В мене на столі три страшенно цікаві головоломки, адже це спеціальний випуск до Хеллоуіна. Сьогодні ви побачите розв'язання найскладніших пазлів, які я коли-небудь пробував вирішити. І кожна з них по-своєму особлива і жахливо складна. Ну і звісно, що серед них є пазл календар. Завдання на кожен день, адже в цій головоломці триста шістдесят п'ять рівнів, і вона, подивіться, в крутих кольорах гарбуза, бо сьогодні в мене гарбузовий настрій. Маркерами ми виставляємо сьогоднішній місяць та сьогоднішнє число. Ну і далі всіми деталями, які мають складну та різну форму, нам необхідно заповнити весь порожній простір таким чином, щоб не залишилося зайвих деталей і у нас правильно була виставлена сьогоднішня або будь-яка інша дата. Це неймовірно цікаво, складно і гарно. А ця невеличка коробочка насправді пекельний пазл. Так, він саме так і називається – пекельний пазл, адже має пекельно складний рівень. І, як бачите, тут у нас є чотири складні деталі, наче язики полум'я, і їх треба розмістити в рамку. Але тут у нас дві рамки з рівнем Easy та рівнем Hard. І це буде дійсно цікаво. Ну а почнемо з головоломки, яка називається Ланцюг. Також в таких хеллоуінських кольорах, але мені більше подобається називати цей ланцюг карамельним, бо просто подивіться, як він виглядає. Найнезвичніша головоломка, адже такої деталі в головоломки ви мало де зможете зустріти. Наше завдання – помістити ланцюг в коробочку і щільно закрити кришкою. Що ж, почнемо. Візьмемо таймер, запустимо його і подивимося, скільки часу мені знадобиться на розв'язання. Отож, карамельний ланцюг. Досить складна форма, який має раз, два, три, чотири, п'ять ланок. І все це має вміститися в коробочку. Як бачите, не так все це і просто, як здається. Його треба зробити якомога більш компактним, щоб розмістити всередину. Ще й кришкою треба закрити. Давайте пробувати. Е, я наскільки бачу, то у нас що коробочка, що ланки ланцюга мають прямокутну форму і, можливо, якось поєднуючись між собою, вони мають щільно стати всередині. Наприклад, ширина ланки у нас трохи менша, ніж ширина коробки. Це означає, що сюди у нас ланка входить легко. Але е, є невеликий нюанс. Якщо ланка наступна у нас буде поруч з першою, до прикладу, ось таким чином, вона матиме вже більшу ширину, і це, на жаль, не вміщається в коробку. Але якщо ми розмістимо сусідню ланку уже в цій площині, ось таким чином, Ці дві ланки рівно влізають в нашу коробочку. Угу, виглядає цікаво, і нібито секрет, який нам допоможе розв'язати цю головоломку. Але ланок у нас тут не дві, а п'ять. Тепер давайте спробуємо по висоті розібратися. По висоті у нас влізає рівно одна ланка. Можливо, ще влізе нібито отак одна сторона ланки, да? Тобто ось таким чином. От мені здається, що це наша максимальна глибина, на яку ми можемо працювати. Отож, глибина у нас одна ланка плюс невеличка сторона, а ширина у нас рівно в ширину ланки та невеличка сторона сусідньої. Окей. Ось так. Але куди нам діти всі інші? <laughs> Це вже питання. Ось так <laughs> виглядає це. Окей, я спробував, дивіться, у нас майже повністю сховалися три ланки. Четверта стирчить трошки, а п'ята майже повністю вилізає. Ну, доведеться подумати гарненько. Поки не виходить. <laughs> Досить велика кількість порожнього простору всередині. Це означає, що теоретично я можу знайти положення ланцюга таким чином, щоб воно вмістилось, адже простору всередині вистачає. Адже ми складаємо ланцюг симетрично, відштовхуючись від центру. І якщо ми знайдемо більш компактний спосіб... Ха-ха, клас! Супер! І кришечка закривається. Що ж, всього-навсього п'ять хвилин, але як же це було цікаво. Головоломка ланцюг повністю розв'язана, хоча на початку здавалася неможливою. Але неможливою буде наступний пазл. Це пекельний пазл. Що ж, давайте почнемо вивчати його детальніше. Почнемо, мабуть, з рівня Easy, а Hard я вже залишу для вас, адже цю та інші головоломки ви зможете замовити в моєму магазині кубастік три д. Заходьте за посиланням в описі відео, ну а я спробую розв'язати цю головоломку. Так, я колись розв'язував її, але було це багато років тому, і цікавість в тому, що я вже забув її секрет. Але я пам'ятаю дуже гарну історію, яка пов'язана з цією головоломкою. Буду вам розказувати по ходу.
Колись цю головоломку ніхто не міг розв'язати. І була створена спеціальна комп'ютерна програма, яка в точності повторювала форму кожної з чотирьох деталей, а вони мають досить складну зовнішню форму. А також у нас була форма рамки, яка теж, як бачите, <laughs> непроста. Досить багато тут згибів. І комп'ютерна програма шляхом перебирання усіх можливих варіантів так і не змогла розв'язати складний рівень цієї головоломки. Тож, ця головоломка саме тому і називається «Пекельний пазл», адже вважається пекельно складною. Но спробуємо розв'язати хоча б рівень Easy. Отож, що я бачу? Е, у нас є е, ось такі кути на детальках, і вони в деякі місця ідеально стають. А деякі місця вони просто не влізають. Тому нам уже легше, розуміючи, що цю деталь, наприклад, ми не зможемо поставити ближче до лівої сторони по типу ось так. Тож тут треба шукати більш вузькі місця, наприклад. Як, до прикладу, ця деталь, або ця. А також треба слідкувати за цим, щоб у нас якомога менше було порожнього простору. Адже залишаючи порожній простір в рамці, нам просто потім не вистачить його для інших деталей. Непогано стала ось ця гостра деталь прямо в складний куточок рамки. І мені здається, що можна пожертвувати ось цим невеличким порожнім простором для того, щоб розв'язати все інше. Ну, ми принаймні спробуємо. Так! Вау! Всього три хвилини! Все-таки стара пам'ять спрацювала. І бачите, я дійсно залишав мінімум вільного простору. Всього-навсього три хвилини. І настільки складна головоломка розв'язана. Але найцікавіше в цій головоломці знаходиться тут. Адже навіть комп'ютер не зміг розв'язати <laughs> цей пазл. Що ж, складний рівень я залишаю вам і кидаю вам цей виклик, но ви можете поставити лайк і підписатися на цей канал. Я впевнений, вас чекає цікава пригода. Але мене чекає головоломка календар. триста шістдесят п'ять різних рівнів. Пропоную виставити одразу дату, і нехай це буде тридцять перше жовтня. У нас як-ніяк хеллоуінська ніч сьогодні. Тож давайте спробуємо розв'язати цей пазл. Але, якщо чесно, я трошки нервую і мені <laughs> треба заспокоїтися. У мене тут якраз є ось такий тематичний антистрес, якого звати Бу. І він прекрасно <laughs> заспокоює нерви, адже цю перебирачку дуже приємно тримати в руках. А ще він постійно змінює свої емоції, коли ми їм ось так перебираємо. І якщо чесно, я граюся цим антистресом вже більше тижня і не можу випустити його з рук. Також у нас є антистрес річ із серіалу Wednesday, це головний персонаж цього серіалу, рука, на якій ви можете робити абсолютно будь-які жести, і також ви можете причепити її до своїх ключів або рюкзака. А ще спеціально для Хеллоуіна у нас є ось такий гарбузик з неймовірною ось такою серцевиною, яку також безкінечно можна туди-сюди крутити і насолоджуватися цим процесом. Всі ці фіджети ви зможете отримати в подарунок на честь Хеллоуіна до замовлень на сайті кубастік три д. Робіть замовлення від тисячі гривень, щоб отримати ці фіджети в подарунок, і чим більше ваше замовлення, тим більше фіджетів ви отримаєте безкоштовно. Всі деталі акції в описі та за посиланням на сайті. Ну а я трошки заспокоївся і спробуємо скласти тридцять перше жовтня. Як це сталося? <laughs> Що? Вау, та це неймовірно! Я пам'ятаю, коли я вирішував вперше цю головоломку, і один день у мене зайняв більше тридцяти хвилин, а тут сорок секунд? Що? Вау! Але окей, я не спокоюсь на цьому, адже у нас тут триста шістдесят п'ять різних рівнів. Так, я можу поставити тридцять першого жовтня цей календар собі на підставочку, і я завжди буду знати, яка сьогодні дата, але що якщо сьогодні інший день? Наприклад, мій день народження, а день народження в мене двадцять восьмого червня. До речі, напишіть в коментарях, коли у вас день народження. Можливо, саме ваш день народження я і зберу в цьому відео. І спробуємо розв'язати цю дату. Це вже точно буде складніше. Але я точно розумію, якщо у нас є вільний простір, який має менше п'яти клітинок, тобто три або чотири, у нас точно немає такої деталі. Тож треба за можливістю залишати п'ять вільних е, е, клітинок, щоб можна було перекрити хоча б якоюсь деталлю.
Як це сталося? Дві хвилини так швидко! Боже, я відчуваю себе генієм. Ця головоломка дійсно страшенно цікава, адже я очікував, що буду розв'язувати кожну дату більше ніж десяти, п'ятнадцяти, двадцяти хвилин. А у мене вже друга е, дата вдається досить просто. Що ж, давайте оберемо щось, щось дійсно складне. Наприклад, хай це буде п'яте листопада. Тепер у нас дві клітинки поруч, вони показують певну дату. І спробуємо розв'язати. Так, нарешті мені вдалося намалювати щось навколо наших квадратиків і залишилося сподіватися, що це вдасться зробити. Вся складність і неочікуваність в тому, що кожна деталь може знаходитися будь-де в рамці і знаходитися не тільки будь-якої з чотирьох сторін, а й бути догори дригом. Так, деталь у нас вже дзеркальна, а це означає, що кожна з них має близько восьми положень в будь-якому місці в рамці, що, в принципі, близько до нескінченного числа. Як я одразу не здогадався, оцю складну деталь можна реально сховати тут. А з цих зробити щось схоже на одну деталь, і у нас досить вільний правильний простір залишається. Круто! Так! Yes! Я не знаю, що сьогодні зі мною трапилося, але я навпрочуд швидко впораюся з кожною датою, яку виставляю. чотири двадцять дві секунди на п'яте листопада. Слухайте, це звичайно круто, але скільки ж емоцій дарує ця головоломка? А найцікавіше те, що тут триста шістдесят п'ять різних рівнів складності, які ви зможете розв'язувати хоч кожного дня. Напишіть в коментарях, яка з головоломок вам сподобалася найбільше і чи впораєтеся ви з складним рівнем головоломки «Пекельний пазл». Ну а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в наступних відео. Мене звати Євгеній Бондаренко, ви були на каналі КУБАСТІК. Всім пока!